Замість дронів камікадзе – мотоциклісти-камікадзе. На Покровському напрямку фронту росіяни застосовують ноу-хау, запускають углиб противника штурмовиків на мотоциклах. Подекуди цим окупантам камікадзе вдається прорватися вглиб аж до другої, третьої лінії нашої оборони на кілька кілометрів. Та ж артилеристам, які зазвичай працюють на відстані від нульових позицій, вперше за роки служби довелося виступати у стрілецькі бої. Матеріал Марії Малевської далі, але традиційно на екрані буде ку ар код, відсканувавши який ви зможете долучитися до збору на РЕБ для бригади «Рубіж», що нині боронить позиції на Покровському напрямку.
Так. Бодя. Пускай, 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 пускай. Постріл!
Скільки ви вже служите мінометником?
А, два роки.
І ви ніколи не стикалися зі стрілецькими боями?
Ні, стрілецькими боями ще ніколи не зустрічався.
І це вперше.
Да.
Помічник навідника на псевдоблондин щойно з лікування. Дістав контузію і втратив кількох побратимів. Росіяни поцілили по їхній позиції ствольною артилерією. Окрім неї та різноманітних ударних безпілотників, тут на Покровському напрямку мінометники вперше стикнулися з новою загрозою.
Часто приймаємо стрілкові бої, так як противник на мопедах під'їжджають прямо під мінометні позиції. Ну, вони, да, об'їжджають, дуже швидко проскакують, видимі, ну, поля, всякі відкриті території і заїжджають, ну, до нас. Відкривають вогонь, так, спішуються з транспорту, можуть просто заїхати і десь в селі заховатися, а потім, ну, по вечері, ночі ходити, ну, по позиціях.
Постріл!
Ви почули по звуку, що під'їжджає?
Ні, нам передали з цей штаб.
Угу. І скільки їх от на цьому мотоциклі?
Ну, до нас один доїхав тільки.
З чим він був?
Просто автомат, чотири магазини, броня, все, мотоцикл, більше нічого.
Тобто до вас під'їжджає мотоцикл з росіянином, з автоматом, який що, починає по вас стріляти?
Вони просто там ховаються, шкіряться, в зеленку забігають, потім просто сховають наші позиції.
І наскільки часті ось ці такі прориви?
Ну, за тот месяц, что я тут, ну, чуть больше, да, что я на этом направлении, два раза было.
Угу. І це завжди невеличкими такими групами?
Два-четыре человека.
Велика кількість керованих авіабомб, артилерія, міномети і подекуди навіть танки. На Покровському напрямку ось уже кілька місяців поспіль найбільша кількість російських атак щодоби. Але найпідступніша загроза – дрони. Росіяни намагаються перерізати логістику, підвіз набоїв і елементарно не дати заїхати на позиції.
Саме страшне, мабуть, це заїхати і виїхати з позиції. Бо на під'їздах е, ждуть і F P V-ждуни, І оце, мабуть, саме проблематично.
Захистити тих, хто захищає нас і тримає підступи до Дніпропетровщини на Покровському напрямку, можна, відсканувавши ку ар-код. Це збір на РЕБ, щоби боротися із російськими дронами. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.